Усім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні поговоримо про те, чи справді тепер борги за комунальні платежі вноситимуть у вашу кредитну історію, кого це стосується і які це матиме наслідки. І так, що трапилось? А трапилось те, що на днях генеральний директор енергетичної компанії «Yasno» Сергій Коваленко заявив, що борги українців за комуналку можуть відбитись на їхній кредитній історії. І одразу на сайті ж цієї компанії появилася інформація про те, що Yasno та Українське бюро кредитних історій почали співпрацювати. Відповідно, тепер Бюро кредитних історій отримуватиме інформацію про клієнтів Yasno, які накопичили заборгованість за спожиту електроенергію, і ця інформація буде відображатись в кредитній історії таких споживачів. Причиною такого рішення називають інформацію про те, що станом на 1 травня поточного року побутові споживачі накопичували заборгованість більше одного місяця за спожиту електроенергію у розмірі понад 1,7 мільярда гривень. Щоб спонукати клієнтів більш відповідально ставитись до оплати за використану електроенергію, Yasno періодично передаватиме інформацію про заборгованість побутових споживачів до бюро кредитних історій. Яких боржників подаватимуть до бюро кредитних історій, у енергетичній компанії не вказують. Тобто зараз не зрозуміло, якими індикаторами керуватимуться у компанії «Yasno». Наприклад, чи є якась умовна сума боргу, вище якої подають дані до БКІ, а нижче цієї суми – ні. Чи, можливо, керуватимуться терміном. Наприклад, борг висить більше 3 місяців, тоді передають, або ж зважатимуть і на суму, і на термін заборгованості. Це поки відкрите запитання, але генеральний директор компанії наголошує, що нове правило діє не лише на боржників, а й на тих споживачів, які сплачують усе вчасно. Тобто ті, хто сплачує вчасно, зможе створити собі позитивну кредитну історію. І ось з цієї інформації виглядає, наче дані усіх користувачів Yasno передаватимуть до бюро кредитних історій. Такий підхід трішки нагадує запровадження такого собі умовного соціального рейтингу. Але чи торкнеться таке нововведення усіх українців? Поки що ні. Станом на зараз це так зване ноу-хау стосується лише користувачів енергетичної компанії «Yasno». А сама компанія «Yasno» – це підрозділ холдингу дтек Ріната Ахметова, яка надає послуги з електропостачання в Києві, а також у Дніпропетровській і Донецьких областях. Проте завжди існує ризик, що таку тенденцію перехоплять і інші компанії в інших регіонах, якщо побачать, що передача інформації в БКІ позитивно впливає на погашення заборгованостей по комунальних платежах. Тому you never know. З однієї сторони, це явно не покращення для споживачів, адже таким чином їхня кредитна історія почорніє і навряд чи банк видасть кредит чи позику особі, в якої борги за комунальні платежі в кредитній історії.
А також клієнтам із поганою кредитною історією, якщо і пропонують позики, то ставка по них буде більшою, аніж для клієнта із бездоганною кредитною історією. Але з другої сторони, енергетичну структуру нашої держави потрібно відновлювати, і наші своєчасні оплати за електроенергію цьому процесу сприяють. Тому не платити за своїми рахунками – це трохи не окей для тих, хто має змогу їх оплатити, навіть враховуючи теперішні непрості часи. До речі, щодо кредитної історії, а саме, як її переглянути безкоштовно, що на неї впливає і який ваш рейтинг, я детальніше розповідав ось у цьому відео, тому рекомендую переглянути. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуватись на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще $1 вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!